Мене звуть Анна Слободянюк. Я з Херсонської області, СМТ Чаплинка, біля Асканії Нової. До війни жили звичайним життям і де ми тільки з чоловіком не жили, і в Херсоні, і в Сімферополі, потім переїхали до Алчевську. Там у нас народився син. І в 2013 році почались в Україні ці ж події, незрозумілі для всіх. І через півроку, 14-го, це в червні було, ми з дитиною зібрали речі і переїхали. Але чоловік залишився, а ми переїхали. Жили 8 років в Чаплинці, це моє рідне містечко. У нас там була квартира, знайшли роботу, жили звичним життям, у нас народилася друга дитина. І в 24 лютого наше життя знов змінилося. Ми готувалися як? Скоріше нас готували, бо дуже багато було сповіщень, на роботу приходили листи, чи готові у нас бомбосховища, чи є місця для укриття, і на скількох людей. І отака нагнітаюча атмосфера була весь січень і весь лютий. Морально, мабуть, ми були готові, але ніхто не думав, що це все почнеться. І, звичайно, ми підготували підвал, у нас там були і матраси, і одіялка, і одяг. Ми надіялися, що цього не станеться, але 23 лютого ми з спокійною душею лягли спати, а 24-го о 4 ранку десь прокинулися від того, що почалися вибухи. В 4:30 я прокинулася від гучного такого, навіть не гучного, а глухого такого буха. Я підскочила з кроваті, зразу ж кинулася до вікна подивитися, що сталося. Чи це мені наснилось, чи це щось відбувається. Але була тиша. Я відкрила вікно, прислухалася. Нічого не відбувалося. Думаю, мабуть, мені наснилося. Я ще пару хвилин постояла перед вікном.
Зашторила, і буквально там якась секунда, я відворачуюся і просто засяяло все зі сторони Крима. Таким оранжевим, жовто-оранжевим полум'ям, не знаю, як сказати, все засяяло, але не було ніякого звуку, просто таке сяйво. І тільки потім почалися вибухи один за одним, у мене підкосилися ноги, тремтіли руки. Я одразу кинулася до дітей, почала їх одягати. Навіть не будила, просто їх підняла, поставила на ноги, накинула на них халати. Сама була в піжамі, в халатові, і ми пішли до виходу. Все, що я встигла схватити, це їхні куртки, а сама так в халатові побігли. Ми одразу пішли до підвалу, я почала, всадила їх, звичайно, заспокоювала, але вони просто були сонні, нічого не розуміли. По-моєму, син каже: мама, я хочу на телефоні пограти. Я зрозуміла, що ми не взяли телефонів. Я побігла до хати за телефонами, принесла йому телефон, а його почала дзвонити батькам, подрузі, щоб вони їхали, бо я знала, що в них нема підвала, щоб вони їхали до мене. Так ми зустріли 24 лютого всі ці події. Просиділи години 2 чи 3, і після цього я зрозуміла, що у мене нема харчів, тільки вчора прийшла зарплата, немає ні копійки грошей. Що робить? На свій страх і ризик ще лунали деякі вибухи, але вони якось були далеко. Я сіла на велосипед і поїхала до центру, щоб зняти гроші. Була черга неймовірна, людей було багато. Всі бігали, всі метушилися, була страшенна паніка, хтось їхав, хтось біг з сумками. Біля банкоматів були черги, не знаю, на 100, може й більше чоловік. Дуже багато було людей. І я вистояла ту чергу майже півгодини, якось так швидко. І стояли ліміти по всіх банкоматах на 3 тисячі гривень одразу. І писали, що ліміт, більше зняти грошей не можна. Я зняла ці 3 тисячі, скупилася швиденько. І потім, коли їхала вже назад, виїжджала на свою вулицю, буквально хвилин 5 назад я проїхала центральну вулицю, і я почула дуже гучний такий гуркіт, як наче їде якась, дуже велика техніка.
Була тиша, не було ніяких пострілів, нічого. Просто цей гуркіт, гул техніки. Я оглянулася і побачила, проїжджаючи мимо, була збоку вулиця Центральна, я побачила краєм ока танк. І швиденько <laughs> почала швидше їхати, приїхала додому. І тільки потім мені вже почали дзвонити, казати, що русські вже, росіяни війшли, вони захопили приміщення поліції, військкомат наш захватили. Що вони вже пройшли нас, і техніка йде на Каховку. Ми були в окупації до кінця липня місяця. Дуже довго ми не наважилися виїжджати, бо спочатку навіть і не було тих коридорів, людей не випускали. Хто їхав, то їхали люди на свій страх і ризик, але в нас не було машини. Їхати з кимось ми теж не наважувалися, то ми чекали. Перший місяць ми взагалі майже сиділи вдома, не виходячи нікуди. Тільки потім потихеньку почали збиратися на роботі. Всі працювали. Ще Україна платила гроші, платила зарплати. Працювали школи і садочки, але працювали онлайн. Ми продовжували працювати і працювали до кінця квітня місяця, одержували ще зарплату від України, і ми отримали ще за травень місяць, нам дали зарплату. Працювала я в будинку творчості замдиректором. Працювала недовго, тільки з грудня місяця я поступила на цю роботу, вийшла. От, була дуже задоволена цією роботою і надіялася, були плани. До речі, в передостанню ніч, <clears throat> перед 24 лютого, 23-го, я до часу ночі заповнювала сайт на роботі. Заповнювала сайт, у мене все вибило, все полетіло. Все, що я виставляла за останні 3 місяці, воно все пропало. Я написала в службу підтримки, і мені прийшла відповідь буквально через хвилин 5, що зараз ми не в змозі вам допомогти, але на ранок з вами зв'яжуться модератори і допоможуть.
Це ж треба було, <laughs> ще й збій якийсь остався. Ми працювали, але ж потім ми розходилися по домах і вже не хотіли працювати, але нас ще збирали, боже мій, як же ж, комендант збирав. Військові нас збирали, збирали всіх вчителів, садочків, шкіл, всіх закладів збирали. В деяких закладах окремо збирали людей. І вони <clears throat> нам казали, щоб ми працювали далі, чому ми не працюємо, чому ми не виходимо на роботу, що все буде добре, що вони будуть нам платити зарплати. Але люди відмовлялися, всі відмовлялися. Але ж ну, будинок творчості – це будинок творчості. Дітки нас там не чіпали, звичайно. Діти дуже хотіли продовжувати ходити, займатися. І ми пішли батькам на зустріч, і ми приймали діток, ми працювали до кінця червня місяця ще. Дітки ходили на різні гуртки, і ну, як ми працювали ради дітей. Хвала Богу, що нас там не чіпали. Вони спочатку геть нікого не було видно в Чаплинці. Тобто ми просто були якби в оточенні. Вони були по краях Чаплинки десь там розположені їхні бази, але вони не заходили в саму Чаплинку. Це були одиночні случаї, коли там заїжджала або проїжджала якась машина, але вони такими перебіжками швидко вийшли, швидко до магазину, швидко назад. Потім уже влітку, в червні, в липні місяці вони вже почали себе почувати вільно. Навіть без зброї ходили. По двоє, по троє, по одному нікого я не бачила. Ходили і почували себе дуже, дуже, дуже вільно. Мітинг був. І дуже було багато людей. Я теж хотіла піти з кумою, але ми не пішли, бо все-таки в нас дітки, чоловіків поруч з нами не було. І ми не ризикнули, ми побоялися. І були відео, мені надсилали, як проходив мітинг, що люди хотіли, що хотіли донести до них, просили піти звідси, ну і в такому дусі. Але А потім якось все переросло трішки більш в агресивний такий, так, ну, не знаю, напрямок. І вони навіть стріляли, але стріляли не в людей, а стріляли, наскільки я пам'ятаю, мені розповідали, в повітря. Просто хотіли розігнати, щоб вони всі розійшлися. Потім нас знову збирав комендант і казав, якщо ще хоч раз таке повториться, то ми залишимося без світла, без води, взагалі без нічого. Голова наш, він до останнього тримався, підтримував всіх, був на посту, але потім не витримав цього натиску і він пішов. Поставили якогось молодого чоловіка, хто він такий був, я не знаю. У мене чоловік поїхав в грудні місяці на службу, і він був в Сєвєродонецьку, якраз на той час, коли все це почалося. То, звичайно, дуже-дуже було тяжко, і він нам казав, спочатку він казав, будьте вдома, потім він переживав, казав, мабуть, їдьте до батьків, а батьки його в Криму. Але ми в Крим не хотіли їхати, кажу, ми будемо вдома. І потім, коли почалися, ну як, коридори робити для виїзду людей, я почула і спочатку не наважилася, я дивилася, як виїжджали люди, питала, хотілося просто впевнитися, що це безпечно. І після цього вже чоловік почав казати, що вже ж пора, треба виїжджати. Я почала шукати перевізників, які б могли нас перевезти, але в нас їх було тільки двоє в Чаплинці, і в них записи були на 2-3 місяці вперед. В кінці липня я тільки знайшла перевізника, який перевезе, і він був не з Чаплинки, він був зі Скадовську хлопець. Ми домовилися, що він каже, я через тиждень-півтори я буду на місці, бо він тільки в'їжджав, він вивозив людей, в'їжджав назад і потім знову їхав до себе додому, збирав там людей і знову вивозив. Звичайно, все це було не безкоштовно. Вивозили хто як, хтось за 4 тисячі гривень за людину, хтось за 6 тисяч гривень за місце. Тобто казали як, якщо ви втрьох сядете на одне місце, будь ласка. Ну, звичайно, так же ж ти не поїдеш з дітьми. Знайшла я перевізника, і ми його дуже-дуже довго чекали. Він десь пропав, не відповідав ні на дзвінки, хоча зв'язок з ним був, коли я домовлялася.
Ну, могло статися все, що завгодно, тому я почала шукати інші варіанти. Домовилася з одними перевізниками навіть з Бердянська, але на Бердянськ ніхто не хотів їхати з Чаплинки, так як там Мелітополь, так, там інколи були обстріли і було дуже страшно їхати. Якось зідзвонилися із одногрупницею. Я просто запитала, як в неї справа. Вона каже, ми зараз в Румунії, жду чоловіка, чекаю чоловіка, він зараз там десь поїхав на Херсон і скоро буде виїжджати. Я кажу, а з ким він їде, як? Може, він нас зможе забрати? Так, звичайно, зможе. Це було просто, ну, якесь чудо. Нас людина вивезла, і він вивіз нас дуже, дуже швидко. Звичайно, там була дуже велика черга, було дуже багато машин. Зі сторони Херсону було 1500 машин, а зі сторони Бердянська, це з Мелітополя, було майже 3000 машин. Люди там ночували тижнями. Тижнями брали з собою все, і казанки, щоб готувати прямо на вулиці. Ночували під відкритим небом, інколи і обстріли були. То це, звичайно, було дуже страшно. Але ми виїхали за 2 дні, так як ми домовилися за гроші. Їхали колоною із десь 10 машин, наскільки я пам'ятаю. Попереду нас був автобус двохповерховий. Коли ми виїжджали, проїхали останній блокпост, там по прямій був міст, він був розбитий. Треба було з'їжджати на накатану дорогу і їхати там через якесь село. А там така низина була. Ми тільки проїхали останній блокпост, виїхали на цю накатану дорогу і почалися обстріли. Нам вслід щось прилітало, але я не чула, де воно вибухає, чи вибухало, чи ні, чи це просто нас лякали. Але ми летіли з такою швидкістю в машині, що нас просто підкидало і мількали по боках, було видно, і зліва, і справа було видно розбиті машини, згорівші дотла. І якось так на одній я затримала свій зір, навіть повернула голову, і я побачила там тіло, навіть яке не прибрали просто-напросто. Діти нічого не зрозуміли, вони не плакали, їм було весело. Для них це була пригода. Меншенька мене питала: мама, це що, феєрверки? Кажу, да, доць, це салюти, феєрверки.
Але коли ми вже доїжджали до кінця, там був такий дуже крутий підйом, і той автобус, який був попереду нас, він просто застряг. Він застряг, ми просто молилися, щоб він проїхав пошвидше. Нарешті він все-таки осилив ту горку, він виїхав. І ми ще дуже довго їхали по якійсь трасі, вона була розбита геть. Були такі урвища, прям торчали з землі нерозірвані снаряди. Ми їх оце об'їжджали то справа, то зліва. Мені здається, це була ціла вічність, поки ми доїхали до кінця. І коли я вже попереду побачила поліцейську машину, український прапор, це було, я не знаю, це було таке облегшення, це було таке щастя. Ми повиходили з машин, люди вийшли з автобусів, просто всі плакали від щастя. Ми коли виїхали, то одразу приїхали до Запоріжжя, ми там провели 3 дні, і волонтери для кожного організовували вивіз, тобто були декілька напрямків, на які можна було поїхати. Ми вирішили спочатку поїхати в Вінницьку область, ми там знайшли будинок, але коли ми туди приїхали, це був просто жах, це було забите глухе село, просто я цього не знала. Розповідали одне, а я побачила зовсім інше. Я зрозуміла, що там з дітками, ні аптеки, ні лікарні. Це дуже важко. І ми наважилися поїхати до Корсуня, так як у чоловіка там двоюрідна тітка. Побули ми в неї 5 днів, погостювали. Вона нас вмовляла, щоб ми залишилися у неї. Але вона живе під самою залізницею, і там ще й міст якийсь поруч, і зерносховище. <laughs> Це було небезпечно. І ми шукали квартиру 3 дні. Якраз приїхав чоловік, йому дали відпустку на 5 днів. То ми побачили тата, побули з ним, шукали квартиру, але там так нічого не знайшли, бо дуже багато було переселенців. От саме чомусь в Корсуні, там ледве не в кожній хаті хтось жив. <clears throat> Ну і тітка нам запропонувала поїти до Богуслава. Ми приїхали сюди, знайшли через інтернет. По інтернету знайшли об'яву. Коли ми в'їхали в Богуслав, то мені дуже сподобалося, от якось зразу атмосфера така. Я зрозуміла, що це саме це місце. Тут дуже гарно.
Подивились будинок, і чоловік сказав, що дуже добре місце. Ми залишили речі і пішли до центру. Погуляли по Богуславу ще пару годин і провели нашого тата далі на службу. Так ми тут опинились. В першу чергу ми з дітками пішли оформляти ВПО, і все це затягнулося на 3 дні, бо ми міста не знали, дуже довго ходили, шукали, де що знаходиться. Ну, після того, як оформили, трішки вдома ми обустроїлися, розклали речі. Ну і якось я почала думати, що ж далі, треба ж і садочок, і школа, все треба. І якось почала задумуватися, і мені треба чимось зайнятися. Щось треба робити. Я по освіті технолог з одягу і дизайнер. Тому довго я не думала, чим займатися. Я зразу знала, що мені треба купити машинку і шити. Але я думала вдома займатися цим. Тобто просто, не знаю, сусідам, по магазинам, які поруч знаходяться, да, давати об'яву і просто приймати людей вдома. Але я розуміла, що це буде мало людей і мені хотілося чогось більшого. Чоловік мені запропонував, каже, можливо б ти відкрила ательє. Але так страшно було. Кажу, та ну ательє, якось я не хотіла ательє. Я взагалі мріяла відкрити курси по швейній справі, так як я <clears throat> перед цим 6 років тому я викладала швейну справу на ОПК діткам. І тому мені це дуже сподобалося, і я знала, що люди підуть. <clears throat> Але це було там, в Чаплинці, тут зовсім інше місто. Курси не варіант, так як тут є училище. Ну, я послухала чоловіка, думаю, ательє, мабуть, це найкращий варіант. Якось так сталося, що в цей час я познайомилася з дівчатами, з волонтерами, з Юлією, з Оксаною. Вони запропонували взяти участь у показі. Ми взяли участь в показі і в українських нарядах. Дочці дуже сподобалося, але син не захотів брати участь. Сказав: мамо, я вас краще поснімаю зі сторони. Ми пройшлись по всіх локаціях, дітки на все подивилися. І так ми почали з волонтерами З Юлією, з Оксаною дружить, можна сказати, і я їм там допомагала з викрійками, і з українськими костюмами. І потім якось зайшла мова про те, що я б хотіла відкрити ательє, але не наважуюсь. І дівчата відразу підхватили цю нотку і сказали: да не переживай, ми тобі допоможемо, що треба, кажи, не хвилюйся. Може, щось тобі для ательє треба, давай, ми все знайдемо. То якось так стало не так страшно. Підтримка чоловіка, підтримка дівчат. То я пішла шукати приміщення. Знайшла одразу, в перший же день. Дуже гарне місце. В перший місяць з мене не брали навіть плату за оренду. Ну і я, в принципі, можна сказати, перший вересень місяць я займалася підготовкою. Доки машинки, доки ми з дівчатами там знайшли ж стіл, дзеркало, стілець був потрібен. Майстер мені допомагав робити роздягальню. Тобто ця вся підготовка, вона так затягнулася на 3 тижні. <laughs> І вже під кінець вересня місяця я почала працювати. Сказати, що дуже вплинула, це нічого не сказати, бо просто все перевернулося. Ми, можливо, раніше не розуміли, наскільки важливо бути хазяївами своєї долі, самі собі. Дуже важливо. <clears throat> А ми були вільні. Але ж прийшла ця клята війна, вона все зруйнувала. І, звичайно, це все перевернуло, ти зрозумів просто, що дорожче, ніж рідна земля, ніж рідна країна, немає нічого. Я якось сказала, що сяду в машину і поїду по Україні з дітками, з чоловіком. Мабуть, ми так і зробимо, бо у нас дуже багато родичів розкидані по всій країні, і це в основному схід країни. Ми поїдемо до Алчевську, до Бердянську, до Запоріжжя. Ми в Харків поїдемо, у мене там подруга. Ми все-таки поїдемо, і мені здається, я Я все-таки внесу якусь свою долю, хочеться внести якусь свою частинку, допомогти у відновленні країни, хоч щось, хоч комусь. Бо ми залишаємося наодинці зі своєю бідою, а коли ми комусь допомагаємо, то ми стаємо краще. Хотілося б сказати, щоб всі повернулись живі, але не всі повернуться, на жаль. Але хай вони повертаються з перемогою, тільки з перемогою. А українцям хочу побажати терпіння, терпіння і мужності. Це найосновне. І щоб кожен себе беріг, беріг себе, свою родину.